Друзі, вітаю на моєму каналі. Коротенько хотіла показати свою інтарсію. Це в мене сукня таких насичених яскравих кольорів. Ось такі вони, бачите. Камера передає, це реальні кольори. І захотілося мені зробити по центру ось е, таку смужку. Як я її роблю, щоб не було перетяжок з виворітного боку. Все дуже просто. Трохи заморочливо, але так мені захотілося і вже заморочилась. Я беру просто один моточок ниток по центру жовтих і два моточки ниток зелених. І в'яжу кожну частину зелену зі свого моточку, перехрещуючи тут по центру ці ниточки разом з зеленими. Так, вони плутаються, це робота для терплячих, ну, але ось так мені захотілося. Як я перехрещую ці петлі, як я чіпляю одну за одну, щоб так було красиво, покажу теж. Додивіться відео до кінця. А поки коротенько, що це в мене таке? Це в мене сукня на розмір, ну, ще не сукня, вона буде колись сукнею, на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. З, це в неї буде лице, лицьова частина, а спинка сукні буде ось така. Вона буде просто зелена. Єдине, що в неї буде така родзинка, це позаду я зробила ось теж жовтими ниточками такі шліці зробила, і вони так гарно виконані жовтим кольором яскравим. Дуже хотілося, щоб зима була яскрава, тому ось так. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, а поки буду показувати, як я виконую перехрещення цієї своєї інтарсії. Ось я пров'язала першу половинку зеленого кольору, до жовтої дійшла. Ось таким чином нитку зелену поперед спиці лівої, жовту так гарненько треба натягнути, накладаю на зелену, фіксую пальчиком її і починаю в'язати жовту, жовту частину смужки. Ось таким чином.
І далі так само дов'язала до другої частини зеленого кольору. Так само жовту нитку накладаю зверху перед роботою на ліву спицю, зелену нитку вже з другого клубочку накладаю зверху на жовту, фіксую так гарно, ось, щоб не витягувались петлі. Ну, але потім, якщо потягнуться, поправити. І пров'язую. Все, зафіксувалось. І так само кожного ряду. Ось така виходить такий результат. На лицьовому ряді, на будь-якому полотні робите те саме, чіпляєте ниточку одна за одну. Якщо вам сподобалось це пояснення, буду вдячна за ваші лайки та коментарі.